Побачити Америку, пожити самостійно, підзаробити грошей, покращити англійську та купити айфон. Ось невеликий перелік переваг програми. Цього літа Гліб поїде з Work and Travel вже втретє. Минулі 2 літа він засмагав та купався, працюючи рятівником в басейні.
Всі посміхаються, питають, як в тебе справи, у всіх начебто все добре. Я знаю таких людей, які залишаються нелегально. Ну, Сполучені Штати, так би мовити, вони пристосовані до того, щоб якийсь відсоток нелегалів там все ж таки був. Тому що, наприклад, ніхто не буде кидати асфальт там за 3 долари на годину, крім нелегалів з Мексики.
Юля їздила у Штати минулого року і працювала касиром у магазині. Привезла одяг, ноутбук і яскраві спогади. Проте затримуватись на низькооплачуваній роботі не радить.
Зазвичай робота по програмі Work and Travel – це не якась там робота на серйозній важливій посаді, в серйозній компанії. Це найпростіший літній заробіток. І жити на такий простий літній заробіток круглий рік.
Тут уже ребятам по 25, по 26, они бы в Украине, наверное, уже делали тут большие дела, а они остаются в Америке и работают, там кто-то работает официантом, кто-то менеджером.
Саша поїхала до Нового Орлеану з Work and Travel ще 3 роки тому.
Коли моя робоча віза від Work and Travel закінчилася, я зробила собі туристичну, нібито для участі в фестивалях. Я деякий час жила нелегально, але потім отримала green card, попросивши політичного притулку в Америці. Це, мабуть, був найкращий спосіб залишитися. Зараз я вчуся на маркетингу у Новому Орлеані, і з Green Card це дешевше за цінами, як для американців.
Щорічно близько 5% студентів, котрі виїхали з України за візою по програмі, залишаються у США.
Те студенты, которые остаются в Америке, они также портят визовую историю для себя и для своей семьи. И следующему там их младшим братьям, их родителям, их родственникам ближайшим будет в дальнейшем сложно уехать.
Цьогоріч студентам з України доведеться повернутись не пізніше 3 вересня. Олексій Темченко, Діана Поладова, Могилянська школа журналістики.